Так, по 35 морква, по 35 буряк крупний. А от картопля, гляньте, гарненька, да, по 25 оця рожева, далі біла по 25. Все по 25. Кабачок також по 25. Тут вони такі, як відібрані, вниз ставлять. Ну, може, комусь на аджику треба. Ну, таке от по 10 можна. Ну, от такий перчик нічого, по 20. Помідорки можна по 15, кому треба. І дуже багато, гляньте, перців цих уже по 40 гривень, по 50. От баклажани сині, 45 гривень, перець, а більш крупний 60. Так, по 40 сині, по 50 такий, як капі, тільки відібраний. І по 80 гарний капі. Так, по 70 ось така капусточка. О, помідорки он по 30, по 55 ще перці. У них чим більший, чим такий кращий, тим трішки дорожче. По 30 помідори, по 35, по 50, по 70, по 70, по 65, знову по 70, по 45, по 40. Ну, сподіваюся, що ви встигли, да, подивитись, як виглядає. І виноград по 130.